Слава Богу. Життя біжить, не в змозі зупинити. І в кожнім дні не знаєм, що чекає. Чомусь усі ми так спішимо жити, найголовніше часом забуваєм. У справах все і клопотах щоденних, і ця земна рутина без кінця. А варто нам на мить лиш зупинитись й подумать про небесного Творця. І як важливо час розподіляти, щоби найперше віра в нас росла. Ми можемо багато всього мати, але яка ж буде цього вага? Земні скарби – це всього лише тління, а час – це найдорожчий наш скарб. Тому що подержать благословіння, не витрачаймо ми його намар. Шукаймо Господа, молімося до Нього, свої серця до Бога прихилім. Коли закінчиться наша земна дорога, то з чим прийдемо у небесний дім? У кожного із нас своя сім'я, та й турбот обов'язків немало. Та все ж, у чому сенс твого й мого життя? Стосунки з Богом, щоб побудували. Амінь.